Від самого ранку мешканці п'ятиповерхівки на Перемоги 46А обговорюють, як через перепад напруги у них горіла техніка.
У мене телевізор згорів, він так горів, димів, я ніколи не подумала, не бачила, що так горіло. Дим такий йде, дим з цього телевізора.
У мене теж запах стоїть.
Це сталося рано вранці. Майже у кожній квартирі тріщали розетки, відчувався запах плавленого, а техніка виходила з ладу.
Телевизор просто взорвался. Вот. То есть звук был такой, ну просто хлопок такой, взрыв, как взрывается петарда. То есть комната полностью наполнилась дымом таким едким. Вот. То есть я уже понял, что это вот с электросетью вот такая произошла вот проблема. То есть обычно это возникает из-за того, что попадает на нулевую жилу, ну то есть, как будем говорить, как по электрическим вот этим их параметрам, попадает фаза. Вот.
Олексій запрошує журналістів у квартиру, аби показати, що сталося з його технікою. Чоловік певен, тільки тому, що сусіди вчасно зреагували і вимкнули прилади, у будинку не сталося пожежі.
Может человек отсутствовать в квартире и просто стоять техника в дежурном режиме. От этого может просто возникнуть пожар. И, ну, гореть может все что угодно. Вот.
Зараз у всьому будинку вимкнена електрика. Сусіди поки не знають, яка техніка вціліла, адже напруга стрибнула майже вдвічі.
Проверил, у меня есть такой прибор, я проверил, напряжение было 375. Оно и видно даже при включении света, свет еще был, что лампочки максимально накаливание.
Перепад напруги, ймовірно, стався через злодіїв, які вночі поцупили кабель. Вночі деякі мешканці чули дивний гуркіт у підвалі.
Мы слышали в подвале, что кто-то ходит. Мы еще подумали, что тут меняли столбы, что, может быть, ночью отключают, ну, как, что мы могли подумать, что электроэнергию отключили, да и все. Даже не догадались, что кто-то ходит в подвале и ворует <laughs> кабель.
Виявивши втручання в електромережу, сусіди одразу ж викликали міліцію.
Кабель порезали, людей, телевизоры погорели, бытовая техника сгорела. Біда.
Втім, люди певні, доки міліція шукатиме злодіїв, ЖЕК має відповісти за свою бездіяльність.
Так як в нашому будинку є фахові спеціалісти, які розбираються в постанові питання електромережі, да, і кабельної проводки, вони говорять, що у нас не зовсім коректно, м'яко кажучи, проведена проводка, немає техніки безпеки, хто контролює за питанням, щоб не було таких випадків, щоб можна було викрасти той кабель. За цим не слідкує. Значить, це є ознаки безгосподарської діяльності, ну і, в принципі, вже в подальшому ми будемо бачити, яким чином будемо розбиратися.
Керівник ЖЕКу будь-які претензії відкидає. Каже, підприємство, як і мешканці, стало жертвою крадіїв і понесло збитки.
Вори вкрали нульовий провод, 20 метрів, погони вкрали провод. Витягнули навіть з труби його. Обкусили кінці і витягнули з труби нульовий провод. І хотіли залізти силовою, а там їх десь током вдарило, вони його кинули, це все.
От ця ситуація, яка трапилась, да? От, ну, я рахую.
Це, ви знаєте, ця ситуація може трапитися в будь-якому будинку.
Це хорошо?
А то не хорошо.
А що ми робимо, щоб вона не трапилась?
Це треба робити з нашими людьми, які зараз около 30% ходять, треба випити, Надо колодця, надо сигарет купити, ніде не роблять. То в чому ми винуваті є? Вкрали провод, да, ми зараз організували, купили провод, зараз ми йдемо на убитки, зараз ми його зараз на даний момент там вже міняють цей провод, все робимо.
Наразі ЖЕК також збирається звернутися до міліції із заявою про крадіжку кабеля. Мешканці ж чекають, доки у їх квартирах з'явиться електрика, аби оцінити збитки і шукати винних.